Я розкажу вам про новий проект. Е, дивіться, друзі, тут можна заробляти на U S D T. Мінімальна сума входу сюди дванадцять U S D T. Я буду робити виплату з проекту. Е, для реєстрації, друзі, е, вводимо адрес електронної пошти, пароль і код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також ви можете зареєструватись по номеру телефону. Ось дивіться, кому цікаво. Ну, як кому, друзі, удобно. Е, також дивіться, друзі, тут ви можете змінити мову, тобто вибрати ту, яка вас цікавить. І ось, друзі, ви можете обратитися в техподдержку, якщо вам щось може не ясно. Ось є канал, є техподдержка, тобто двадцять чотири на сім можете обратитись. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет. Я вже зареєструвався. І так, давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все, друзі, покажу, розкажу, буду робити виплату з проекту. І так, дивіться, добро пожаловать у, в PULALA. Э, торжественно обеща-, обещаем, что платформа, э, эта платформа не закроется никогда. Э, минимальная сумма инвестиций составляет двенадцать долларов США. Минимальная сумма вывода составляет три доллара США, то есть, друзі. І так, дивіться, ви тут можете отримувати денеж-, денежного колеса, то есть з колеса можете отримати доход. Дивіться, друзі. Перший уровень віп один, е, дванадцять відсотків, е, дванадцять U S D T вложення, три виводите. Е, і так кожен день, друзі. Другий п'ятнадцять і виводите... А, другий сімдесят п'ять і виводите п'ятнадцять. І так, друзі, далі. Зараз я вам це все покажу, розкажу. І так, друзі, давайте перейдемо. Ось, дивіться, друзі, у нас реферальна програма. Я хотів вам показати. Ось команда. Дивіться, збираєте команду і получаєте десять відсотків від депозита первого подчиненого. Е, получаєте три відсотки від второго подчиненого і получаєте, друзі, один відсоток від третього подчиненого. Тобто, е, B C D. Будете отримувати, друзі, доход. Ось можете е, подивитися, скільки ви зможете отримувати. І так, друзі, давайте перейдемо до проекту. І так, друзі, ось ми війшли в мій кабінет. Також тут ви можете змінити мову, тут ви можете переглянути увідомлення. І так, дивіться, давайте для того, щоб перезарядитися, нажимаємо на перезарядка. Ось, друзі, у нас іде перезарядка. Зараз я вам покажу, як тут перезаряджатися. Ось, друзі, ви просто копіруєте номер кошелька, скопірували. І скидаєте, допустимо, якщо ви хочете віп один, то дванадцять U S D T, якщо віп два, то сімдесят п'ять. І так, друзі, далі, дивіться, пожалуйста, не пополняйте баланс других активов. То есть скопировали кошелек, скинули ту суму і нажимаєте пополнение счета завершено. Якщо, друзі, кошти не приходять, просто нажимаєте ще раз, пополнение счета завершено. Таке в мене було пару раз. Е, сразу хочу вас предупредити. І так, тут отзывать, тут приложение, то есть ось приложение можна завантажити. Е, ось профіль компанії. Ось, друзі, можете зайти почитати про компанію. Скільки ви можете отримати доходу. Е, тут все пишеться уровні.
І так, друзі, дивіться, ось тут ви теж, тут є колесо фортуни. Тобто, якщо е, пригласите друзей пополнить счет на дванадцять U S D T, якщо друзі е, поповняють счет на дванадцять U S D T, друзі, ви можете нажимати крутити колесо і виграти якийсь бонус, тобто, з оцих всіх. І так, друзі, давайте перейдемо до виконання завдань. Дивіться, тут наші завдання. Ось у мене відкритий е, V I P один дванадцять доларів, дванадцять U S D T. І давайте я зараз буду виповняти завдання. Нажимаємо на завдання. І ось у мене одне завдання на три U S D T. Я нажимаю "Завершить". Чекаємо, доки завдання виповняється. Все, друзі, завдання успішно виповнено. Ось дивіться мої завершені завдання, тобто ми можемо подивитися ось задачі. Е, я отримав вже доход три U S D T. Е, дивіться, друзі, ось моя команда. Тут буде ваша команда, ваш реферальний код, ваша реферальна, друзі, ссылочка. Можете приглашати в команду і отримувати набагато більше доходу. Давайте швидко пройдемося, друзі, по віпам. Е, дивіться, V I P один в мене відкритий, тобто я буду отримувати ежедневно по три U S D T. Далі в нас йде V I P два, тобто е, е, ціна його сімдесят п'ять, ви будете отримувати п'ятнадцять U S D T. Далі йде у нас V I P три, двісті вісімдесят U S D T. Е, ежедневно будете отримувати шістдесят два. І так, V I P чотири, дивіться, вісімсот вісімдесят U S D T, будете отримувати двісті двадцять. І так, е, V I P п'ять, друзі, дивіться, V I P шість, е, V I P сім є, і V I P вісім, V I P дев'ять, друзі, і V I P десять. Тобто, бачите, які тут суми е, можна влажувати. І так, давайте перейдемо в мій кабінет. Дивіться, друзі, у мене на балансі вже п'ятнадцять U S D T. Е, також тут ви, друзі, з кабінета можете зробити так само перезарядку. Ось я вам показував. Е, скопірували, скинули суму і е, нажимаєте "Пополнение счета завершено". І все, друзі, і кошти вже у вас на балансі. Е, тут отзывать, тут е, счет, е, счет ваш. Там можете змінити, друзі, свій пароль. Ось дивіться, три в мене на вывод стоїть і дванадцять мої інвестиції. Ось фінансовий отчет, то есть ось увеличение системи е, плюс десять. Е, І так, друзі, давайте е, будемо заказувати виплату. Можна заказати виплату як звідси, як звідти, немає різниці. Давайте я буду заказувати виплату. Нажимаємо, друзі, "Отзывать". Ось у мене на балансі, як ми бачимо, три U S D T. І так, друзі, вводимо номер кошелька. Давайте, друзі, перейдемо у мій кошелёк. І зараз, друзі, я введу пароль. Зачекайте.
І так, друзі, ось ми ввійшли в мій кошелёк. Як бачите, у мене два U S D T на балансі є. Ось два U S D T моїх. Я нажимаю "Отримати". Ось скопіював. І зараз, друзі, буду заказувати виплату. І так, вертаємося назад на наш проект. Е, Виплати приходять тут швидко. Вам прийде увідомлення про виплату, зараз я вам покажу. Я буду побачу, скільки проект е, буде платити, буду перевіряти його. І так, друзі, ось ми переходимо в кабінет. І так, давайте будемо заказувати виплату. Е, Вводимо три, три долара. Вводимо, друзі, адрес мого кошелька, той, що ми скопірували. І давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо "Подтверждать". Все, друзі, вывод э, средств успешен. Все, друзі, чекаємо, доки кошти поступають мені на кошелёк. Ось, друзі, нам тут буде прийде увідомлення про виплату. Е, як кошти тільки сразу підуть на мій кошелёк, сразу буде ось у мене тут увідомлення. Ось, дивіться, вывод средств успішно написано. Все, друзі, кошти вже виведені. Ось, дивіться, вывод средств успішно. Все, кошти вже пішли мені на кошелёк. Е, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Ось мій кошелёк вже сигналізує про те, що кошти вже надійшли мені. Е, дивіться, друзі, ось три U S D T мені вже поступило на Trust Wallet. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Е, на даний момент проект платить, друзі. Е, кошти прийшли швидко. Зачекайте, зараз я введу пароль. І так, друзі, перейшли на мій кошелёк. Ось, дивіться, у мене п'ять U S D T плюс три U S D T, друзі, ось сьогодні мені надійшло. Так що проект платить, кому цікаво, можете заходити заробляти. Ось дивіться, сьогодні о дев'ятій п'ятдесят два, у мене дев'ята п'ятдесят три, тобто кошти прийшли дуже швидко, друзі. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.